Вогонь! Все, готово. Сьогодні, ні, ні, горизонтально. Сьогодні проведемо експеримент з приводу гранати ер ге де п'ять і з приводу того, наскільки е, в практичному сенсі е, розліт осколків є е, реально вражаючим фактором на відстані, в даному випадку п'ять метрів. І так, встановлюємо гранату ер ге де п'ять на місце підриву. А, та встановлюйте гранату. В інтернеті, в літературі дуже різні речі. Література нам пише одні показники, а дуже багато свідчень є про те, що навіть на ближчій відстані осколочна дія гранати ер ге де п'ять е, доволі недостатня. Тим не менше, граната не знята з озброєння, значить, ми проведемо для себе експеримент, щоб зрозуміти, яка її справжня осколкова дія. Для цього у нас є граната ер ге де п'ять, вже підготовлена до вибуху. А, зімітували ми її падіння, тобто вона лежить так, як вона, в принципі, може впасти, якщо її кин-, якщо її боєць кидає в напрямку ворога. А в даному випадку запалу з ер ге ем у нас дивиться на дев'яносто градусів від мішені. А далі ми маємо мішень рівно на відстані п'яти метрів, яка, в принципі, імітує майже мою фігуру, навіть більше за мене, по ширині корпуса, по е, ногам, ну і голова відповідно. Так, зараз саме головне, який козак шапку залишить. Козак без шапки то не козак. От. Я буду сподіватися, що він виживе. Хороша в нього шапка. І так само мішень у нас е, виготовлена з основна частина з де ве пе, е, тому що е, хочеться вияснити не тільки політ е, осколків, а яка буде їхня вражаюча дія. Якщо е, де ве пе, який відносно є м'яким, е, не буде пробитий або на ньому не буде суттєвої вм'ятини, е, я особисто, це така моя думка, буду вважати, що мішень не вражена. Якщо осколок заб'ється в неї або проб'є її наскрізь, в цьому випадку я буду вважати, що це є, в принципі, для людини поранення, мішень вражена. Відійдемо на безпечну відстань, висмикнемо чеку, а після того, як все вибухне, ми продовжимо знімати. Поки що пауза. Так, запис пішов. Гранату бачу, вас бачу.
І так, оце у нас, оце у нас місце підриву. Правильно, правильно. І момент істини. Та-да, та-да. Два чітких, один наскрізне, це вразило однозначно. І незначний. Голова ціла. По факту я бачу одне чітке попадання десь на рівні, десь на рівні пояса. І ще одне попадання, але не пробиття. Тобто долетіло як мінімум три осколки, один пробив. Все. Ну, в нашому випадку на відстані п'яти метрів мішень вражена. Так, при розборі мішені виявилось, що все-таки пробиття є два, тобто ураження все-таки два. Ось перше ураження, яке ми одразу помітили, таке широке, серйозне. Ось інше, воно поздавалось просто, грубо кажучи, подряпиною, яка навіть не пробила. Але при розборці мішені виявилось, що пробиття має місце, ось воно, тобто пройшло наскрізь, як, як лезо бритви буквально. ДВПшку воно прорізало і, зрештою, в, в задню, чому ми ще не побачили одразу, тому що позаду каркасна основа, а, і в оцю основу, як видно, ось відрикошетило, потім пішло в бік. Можливо, навіть розділилося, маємо дві вм'ятини. Тобто ДВПшку пробило, ну я вважаю, по-любому це ураження, тому що е, при такій силі в тіло вона би ввійшла, особливо м'які тканини на раз-два. Ну, це ураження. Ну, поки що все, більше сюрпризів не було.
Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque muy despreciado, por eso no te perdono llorar. Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Amor de compra y venta, amor del pasado. Ven, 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 ven. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.